Вітання! На зв'язку Стереотип. Одразу хочу вам подякувати за активність під попереднім відео, де ми зібрали більше 300 лайків, де ми добили 500 підписників і вже наближаємось до 6 сотень. Тож 1000, про яку я так мрію, вже не за горами. Я вам нагадую, що триває челендж, де за кожні 100 підписників я доначу 100 гривень на нашу армію. Також до цього челенджу я хочу додати донати за лайки під відео. Скільки це відео збере лайків впродовж доби, стільки я задоначу на нашу армію. Тож лайкайте, підписуйтесь, донатьте також, не забувайте, що у нас іде війна, ну а ми переходимо до відео. Читерний гол, який зводить вашого суперника з розуму. Це дійсно так, тому що я грав в товариські матчі зі своїми знайомими і безпосередньо від них чув фідбек на ці голи. Вони казали, що це щось нереально, це читерно і так далі, тому подібне. Прозвали це стереоголом. Ті, хто дивиться за мною регулярно на стрімах, вже, можливо, здогадались, що це за гол. А ті, хто не так часто слідкує за мною, вам це відео буде точно корисне, тому дивимось, розбираємо, про який гол я вам кажу. І так, всі ми знаємо, що FC24 круто працюють проходи по флангу, просто побігли, прострілили і забили. Там на 11-метрову позначку, на лінії воротарської плюс-мінус прострілюють і забивають. Але є деякі суперники, які вже непогано навчились контролювати це, і проти них отакий гол дуже круто підходить. Якщо ви вже увірвались в штрафну і там можете пройти до воротарської навіть з гострого кута, просто робіть ось такий удар на одне ділення з підкруткою, просто прямим ударом, прямо в кіпера берете, на одне ділення тапаєте кнопку удара, і ідеально воно залітає поміж ніг голкіперу, під опорну ногу, під дальню ногу. Неважливо, звісно, що воно не завжди залітає, але дуже часто, повірте, ті, хто у мене на стрімах, вони бачать, як я ці голи регулярно забивають. І ну, це працює ще справді з 23-ї фіфи, це там я цю фішку побачив, коли зрозумів, що дуже частенько залітають легенькі удари в куточки там з 10 метрів, і я пробував робити такі ж самі удари з гострих кутів, і реально кіпери не встигають складатися, вони розставляють ноги, поміж ніг залітають, під опорні і так далі. Тому користуйтеся, це реально читерно, поки це не пофіксили. Я думаю, це не пофіксять, тому що це працює з 23-ї фіфи. І я думаю, цей гол буде вам допомагати здобувати більше перемог у вікенд-лізі, доходити до вищих рангів у дивізіонах і так далі, і тому подібне. Ось такий коротенький туторіал, хлопці, у нас вийшов. Дякую вам всім за перегляд, лайкайте, підписуйтесь. Також залітайте до мене в Telegram-канал. У мене нарешті з'явився модератор, який частіше публікує новини про FC24. Тож в мене є час, щоб робити для вас вікторини футбольні. Я постараюся кожного дня як мінімум одну вікторинку вам робити. Тож там дуже цікаво, залітайте, буду радий всіх бачити. А на цьому в мене все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.